Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би вам показати або розказати, загострити вашу увагу на гербіцидному захисті посівів цукрових буряків. Урожайність цукрового буряку напряму залежить від кількості рослин і днів вегетації, тобто коли наші рослини ростуть, утворюють суху речовину, прибавляють у вазі. Інших факторів тут практично і вже немає, оскільки ми вирощуємо рослини першого року вегетації. Попри те, що буряк має досить високу стійкість до гербіцидів, може витримувати надмірно високі норми внесення, проте він буде нам реагувати, оцей явний прояв фітотоксу, зменшенням площі листової пластинки, її деформації і, що саме головне, зупинкою у рості. Тому в посівах цукрових буряків ми повинні працювати на ранніх, я б сказав, на дуже ранніх етапах розвитку бур'янів по сім'ядольці, можливо, поява першої пари справжніх листочків. Чим менша норма буде страхових гербіцидів, тим менш фітотоксичний вплив буде на рослини цукрового буряка. І я, пройшовшись по полю, знайшов кілька злісних бур'янів: гірчак почечуйний, лобода, гірчак берізковидний, які, можна сказати, в такому, в такій фазі розвитку вже є занадто злісними. Лобода біла вже має вісім плюс листочків і вже почав утворюватися восковий наліт. Тут вже є і обов'язковим додавання прилипачів до бакової суміші. Гірчак берізковидний, злісний бур'ян, важко контрольований в посівах цукрового буряка. Вимушені будемо застосувати високі норми навіть не одного гербіциду, а бакової суміші гербіцидів для того, щоб знищити уже такі бур'яни, що в свою чергу приведе до збільшення фітотоксу на рослинах цукрового буряку і зупинки в рості в крайніх випадках аж до одного-двох тижнів. Ну і з іншого боку, ми вимушені це робити, оскільки поле буде занадто засмічено, що також буде мати негативний вплив на урожайність. Але найбільш правильним рішенням в цьому випадку є не допускати ні в якому разі переростання наших бур'янів, особливо дводольних. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.